Фінал, як очікувалось, був достатньо важким. Ми знали, що команда налаштується, тому що плей-офф — це або пан, або пропав. От. Ну, дуже здорово, що перші забили. Далі теж, мені здається, домінували більше на майданчику і в першій половині, і в другій. От. Ну, фоли — це пристрасті, таке інше. Судді сьогодні принципові, карають за всякі розмови, там жовті картки, таке інше. В принципі, результат задоволений абсолютно. І мені здається, рахунок по грі навіть.
В кінцівці встигли понервувати, адже там шостий фол був штрафний гол відразу.
2-1, так. Ну, в принципі, ми добре налаштовувалися морально, знали, як діяти в різних ситуаціях. Я думаю, що план на гру витримали. Нормально, нормально.
Ну, які думки перед фіналом?
Перед фіналом, ну, добралися вже до цього місця, будемо грати. От, я думаю, що зараз Колос з Мошнами зіграють, втомляться теж трішки. От, до 6 вечора можуть бути втрати. Тому думаю, що будемо грати вже як на перемогу, що тут втрачати.